Four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її незламним мешканцям і героїчним захисникам! Обстановка в нашій операційній зоні зберігає стабільне напруження, але контролюється силами оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Немає змін у складі та положенні підрозділів. В тактиці дій надає перевагу дистанційній протидії. Протягом бойового дня по наших позиціях наніс десять авіаційних ударів штурмовою авіацією та гелікоптерними парами, без наших втрат. Натомість наші три гелікоптерних удари по скупченню живої сили, озброєння та техніки ворога в Нововознесенському, Архангельському і Правдиному поряд із роботою ракетно-артилерійських підрозділів мають результати із скорочення ворожого війська на тринадцять рашистів, самохідну гаубицю Мста-С та три одиниці автомобільної техніки. Вже традиційно знищено склад боєприпасів. Цього разу в Нововоскресенському. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Корабельне угруповання ворожого флоту зменшено до десяти маневруючих вздовж кримського узбережжя одиниць. Серед них чотири ракетоносії, один з яких підводний, споряджений двадцятьма вісьмома ракетами типу «Калібр», в готовності до нанесення ракетного удару по всій території України. Наразі варто пам'ятати, що підступність ворога, який з ненавистю до всього українського, національного, патріотичного, розриває вогнем і снарядами Україну, спрямована саме на незалежність нашої країни. А значить, цілком ймовірно, що посиляться обстріли з артилерійсько-мінометного озброєння, можуть бути здійснені масовані ракетні удари по всіх регіонах України. Намагаючись довести свою могутність, вороже військо здатне на провокації та варварство як на окупованих територіях, так і на лінії зіткнення. Дотримуйтесь заходів та алгоритмів безпеки, обмежень правового режиму воєнного стану. Пильнуйте ситуацію і дії підозрілих осіб. Інформуйте про них компетентні органи. Не розголошуйте відомостей про діяльність та переміщення наших підрозділів та місця влучання ворожих снарядів. Не допомагайте ворогу і не піддавайтесь паніці. Тримаємо стрій. Разом до перемоги!